Всім привіт, друзі! Ну що в нас сьогодні буде на огляді? Актуалочка. Це в нас інвертор, який під'єднується до двадцятивольтових акумуляторів, тобто посадка під Makita. Пишуть китайці, що цей інвертор в піку може видавати двісті двадцять ват. Ну ми сьогодні глянемо, як ви бачите, є порти Type-C, ю ес бі, ліхтарик і ще й ді сі. Так що буде цікаво, ви підписуйтеся, ми погнали до тестів.
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. На цьому сайті ви зможете придбати любі акумулятори любих форматів та цінової категорії, також перепакувати свій електроінструмент та інші гаджети. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як зазвичай, друзі, трошки історії. Написали мені якось в коментарях під відео, коли я робив огляд на ось таку от штуку. Це в нас павербанк на сто сорок ват під акумулятори Makita. Пишуть: Вова, візьми таку ж саму штуку, але щоб була з інвертором. Ось я взяв, замовив, прийшло мені з Китаю, заплатив я за неї двадцять дев'ять доларів, там декілька центів. Зараз ось тут вискочить скріншот, скільки я заплатив. Добре, коробок ми, давайте ми інструкцію заберемо, почитаємо. Це ми відкинемо. Коротше, друзі, працює воно під Makita. Є такі там під Milwaukee, під DeWalt і так далі. Мені потрібно під Makita, бо в мене є багато акумуляторів під Makita, ось стільки. Кожен акумулятор з цього видає сто шістдесят ват. Можете порахувати, скільки тут ватт годин у нас. І це ще не всі мої акумулятори, друзі. Коротше, дивіться, давайте ми перейдемось по характеристиках. Ну, як сто ват буде тягнути оця зараза, це буде круто, друзі. Бо тому що по характеристиках, давайте ми почитаємо, я візьму лопаточку, де моя лопаточка? Батарея в нас вісімнадцять, двадцять, двадцять чотири вольта вони вказали. Вага нашого самого інвертора триста грам. Е, вихід у нас п'ять вольт, дванадцять вольт, вісімнадцять вольт, Quick Charge три нуль. Підтримую оці от порти. І також, е, є Power Delivery вроді. Тут Power Delivery, бачите, Type-C є. п'ять дванадцять вольт, Power Delivery три нуль. Тобто в нас виходить вісімнадцять ватт по Power Delivery, він може видавати. І також є вихід у нас ді сі дванадцять вольт, вони пишуть два ампера, але максимально вісім ампер. Дальше, саме головне, інвертор наш. Вихід з інвертора типа сто сто двадцять вольт може працювати спокійно, шістдесят герц. Пік у нас написано двісті двадцять ватт, тобто номінал його буде приблизно сто сто десять ватт. І двісті, двісті, двісті сорок у нас також пік двісті двадцять ватт, номінал буде десь сто ватт, сто десять ватт і п'ятдесят герц. Тут також у нас показані батареї, які розміри він працює і так далі. Ну, під Makita я от пробував всі, прокрафти, гранти, гросери, все заходить, все супер, все працює. Давайте подивимось по органах керування. Е, перейдемо до портів, до ліхтарика і як це все працює. Дивіться, я вже підключав, звичайно, пробував, чи він робочий, чи ні. Дивіться, акумулятор у нас заряджений повністю. Ось такий акумулятор має сто шістдесят ватт годин. Вставляємо, є в нас тут кнопочка, є в нас, бачите, навіть такий от гачок, що можна повішати десь. Можна з собою брати на природу, відпочинок і так далі. Тому що класна штука, двісті двадцять є, порти зарядки є, ліхтарик є. Спочатку перейдемо до ліхтарика. Ага, давайте ми включимо. Кнопка включення.
Зажимаємо, синеньким засвітилось, у нас включилось. Пробуємо включити ліхтарик. Ну, ліхтарик шість тисяч п'ятсот, світить ядрено. Я би оце стекло зразу ж заматував, щоб, що мені не подобається, бо воно так дуже разить в очі. Якщо б воно було матове, тобто якесь матове, воно б не так разило. Ну, ви поняли, навіть якогось там триста двадцятої трошки почухали шкурочкою і все. Супер, ліхтарик виключаємо. Далі. Роз'єми ю ес бі Type-C ді сі. Що ми беремо фнірсика, беремо резисторне навантаження, подивимося, що там у нас на холостому ходу, дамо навантаження. Давайте я візьму зразу шнур. Беремо два шнура, це в нас ю ес бі. Я думаю, він зразу вімкне ю ес бі, бо інвертор у нас по ходу включається, якщо ти зажимаєш або ще раз нажимаєш. Давайте пробуємо. Так, на виході в нас світиться. Беремо фнірсика. Ну, ти його можеш використовувати, як звичайно, як повербанк, друзі. По пульсаціях на холостому ходу, друзі, скачуть в нас від сорока до вісімдесяти. Добре, вставляємо резисторне навантаження один ампер. Ну, пульсації супер, дев'яносто вісімдесят супер. два ампери витягує, має витягувати, витягує. сто двадцять мілівольт. Це також в нормі, до ста п'ятдесяти це норма. Друзі, вимикаємо, три ампери ти потягнеш. Тяне чотири і шість вольта тільки, бачите, бо на двох амперах, якщо точніше два і один ампера, чотири і вісім, чотири сімсот дев'яносто сім. Супер, супер, друзі. Тепер почитаємо протокольчики, що може. Що може. Вони там заявили Quick Charge два і нуль, три і нуль. Давайте провіримо, що ще тут є в нас. Apple два і чотири, бі сі, Samsung має, Huawei. Та нічого собі, друзі. Шикарні протоколи. Quick Charge два і нуль, три і нуль. Ну, Pump Express немає. Ну, оці протоколи самі ходові в нього є. Взагалі супер. Більшість протоколів має. Прекрасно, друзі, прекрасно. Давайте ми від'єднаємо і під'єднаємось до Type-C. Цей шнур нам не потрібен. Беремо Type-C, під'єднуємо і подивимось по пульсації спочатку по Type-C. Все по стандарту. Так, протоколи пізніше, треба буде фнірсика, напевно, заживити. Показую вам, друзі, показую. Пульсації в нас від двадцяти восьми чомусь до ста скачуть на холостому ходу. Подивимося при навантаженні. А при навантаженні, бачите, все норм. сімдесят, сімдесят п'ять, в один ампер тримає, два ампери. Прекрасно, п'ять вольт є, сто мілівольт. Це в нормі, друзі, три ампери. Також чотири і дев'ять вольта, п'ять вольт є, це в нас сто сорок мілівольт. Так що супер, супер. Можете заряджати спокійно гаджети ось тих портів без питань. Бо в цьому блоці, тобто з ю ес бі трошки великі пульсації, з Type-C можна заряджати. Оце я робив огляд. Якщо не забуду, посилання на відео також залишу в описі. Оцей павер на куми шикарний, шикарний, друзі, мені він зайшов. Добре, давайте по протоколах, але по ходу треба буде заживити. А ну, давайте спробуємо.
Попробуємо заживи, заживити зараз. Давайте, нехай почитаю протоколи, чи запуститься, чи ні. Так, фнірсик перезавантажився. О, буде читати, нічого собі. Power Delivery три нуль, друзі, двадцять п'ять ват по Power Delivery видає е, наш оцей блок. Також Samsung, Huawei, Quick Charge два нуль, три нуль. Ну, шикарно, шикарно, друзі. Quick Charge чотири нуль є. Pump Express, напевно, немає. Так, немає також. Так що прекрасно. Тепер перейдемо до інвертора. Начепив я до нього трошки приборчиків. Взяв я осцилограф. Дивіться, під'єднав. Давайте ми вімкнемо, подивимося, що на холостому ходу споживає. Ось так. нуль чотири десять ват. Він запустився і зараз нуль нуль один ампера він споживає, навіть один ват не споживає в холостому ходу. Тобто у нас включено тільки ді сі. Давайте ми вімкнемо ліхтарик. Ліхтарик нуль нуль дев'ять, один ват споживання, бачите. Ну, десь при, приблизно півтора вата вся система споживає, якщо ось так ліхтариком світити. Ви собі представте, скільки з цього акумулятора. Тут сто шістдесят ват, тобто сто шістдесят годин приблизно плюс-мінус може світити <laughs> оцей ліхтарик. Круто, круто, друзі, на природі засвітив там на рибалці і так далі. Коротше, вимикаємо. Добре, вмикаємо інвертор. Як вімкнути інвертор? Просто е- зажимаємо раз кнопочку. Бачите, запустився вентиль, загудів у нас, вентилятор, запустився у нас інвертор. Зараз у нас споживання на холостому ходу три вата інвертора, бачите? Загалом все споживає, щоб ви мали розуміння. Тобто три вата. Ось так. Добре. Тепер що? Давайте ми осцилограф підключимо, подивимося, що в нас е, е, по синусу. Що в нас є по синусу? Звідси, звідси, нема різниці. Давайте включимо осцилограф і будемо бачити, чистий синус чи ні. А синус у нас не чистий, друзі. Синус у нас, самі бачите, модифікований. Хоча, я не пам'ятаю, зайду на AliExpress, гляну, вони вроді вказували, що це чистий синус. А синус у нас, як ви бачите, модифікований. Він не є чистий. Добре, вимикаємо, вимикаємо, а зараз підемо до споживання. До споживання, що в нас там? Давайте ми підключимо ось так. Ватметр, амперметр, залазь. Ось так, щоб ми гарно бачили. Спочатку будемо підключати лампочку. Ось таку. Лампочка в нас йде. Так, інвертор, бачите, на зелененьким світі працює. Лампочка в нас на тринадцять ват. На тринадцять ват. І зараз будемо бачити, чи <laughs> запустить він її, чи ні. Дивимось, друзі, на Power, на оцей рядочок, де вати. Включаємо лампочку, тринадцять ват. Споживання, як ви бачите, десять ват. Він спокійно витягує, навіть не чує ось таку лампочку. Далі дивимось сюди. десять буде дев'ять ват в тому районі. Лампочка тринадцять, як все виробники брешуть. Тут у нас споживання, як ви бачите, скачеть від, блін, дуже швидко. Від п'ятнадцяти до вісімнадцяти ват. Ось так йде. Бачите, споживання з акумулятора тягнеться нуль вісім ампера. сімнадцять ват. Отак воно буде дуже довго, друзі, світити. десять годин оця лампочка приблизно буде світити, бо тут п'ятнадцять-шістнадцять ват.
В тому районі. Зараз що в нас показує? десять ват, бачите, споживає лампочка. Добре. Беремо фен. Фен будівельний, в мене сто десять ват споживає. Чи він потягне, чи не потягне, друзі. От реально. Підключив я фен на два кіловати. Ну, не світить тому інвертору така потужність. Дивимось, бачите, в нас є вати. Перша швидкість сто десять ват має споживання. Запустить чи ні? Ну, що я вам скажу, друзі? сто три вати спокійно видає цей інвертор. Ну, кинемо фен на низ. сто два вати. Кулер працює, гудить, я чую. Тут у нас в районі ста, ну, бачите, воно сюди-туди скаче, сім вісім показує в нас Toolkit R C. Ось таке споживання до вісім ампер. Давайте ще лампочку. І фен робить так діршками, в нас не чистий синус. Підключаємо ще сто дванадцять ват, друзі. І бачите, лампочка моргає. Ось так. Якщо ми відключимо фен, вона нормально, лампочка нормально працює. Ось вам покажу, працює ще телек в мене в літній кухні, Samsung тридцять два разом з Т два, бачите, там Т два підключено. Споживання тридцять ват. Ось так можете телевізор дивитись довго і нудно. п'ять годин на ось такому акумуляторі вісім ампер годин, спокійно дивиться собі телевізор з Т два і так далі. Коротше, красота. Підрозібрав я наш інвертор. Давайте ми заглянемо всередину, як там все, друзі, зроблено. Так, це у нас ця сторона. Акуратно. Так, все я, в принципі, познімав. А ну давай. Має у нас це все діло розбиратися. То не хоче пускати, а це не пускає нам, друзі, наклеючка. Зараз ми її розріжемо швиденько. Ось так. Чик, чик, чик. Ось щось железо тупі. Не пускає нам наклеючка. Ось так, ось так, акуратно. Зараз я вам покажу, як все виглядає. Ось кнопочка, ось сам інвертор, ось такий кулер малесенький. Друзі, на одній платі. І ось наш трансформатор, чому я казав, краще сто сто десять ват. Трансформатор у нас сто п'ятдесят ватний. Ну що тут сказати, дешево сердито і все працює, як ви бачите. Ось так, давайте збирати докупки. Давайте я вам покажу також на AliExpress. Зараз на даний час він також коштує двадцять дев'ять доларів сорок вісім центів. Безкоштовна доставка, друзі, по відгуках чотири і сім, українських тут одинадцять відгуків я читав. В принципі, люди задоволені, хтось пише, що кулер шумний. Ну, він буде дути, якщо ви даєте йому навантаження, звичайно, він трошки буде шумний. Ну, але працює, все працює. На рахунок синуса е, модифікованого, тут продавець, в принципі, нічого не вказав. Я дивився по описі, зараз я перегляну, бо тут не було нічого вказано. Бач, у нас тут нічого не пише про синус, але я вам наперед скажу. Комп'ютери, тобто блоки, насоси, які качають, мають електроніку, це все діло може не працювати з модифікованим синусом. Якщо воно буде працювати, воно буде дуже тяжко працювати, буде гуд, шум і так далі, тому що синус у нас не чистий. І я вам не рекомендую підключати, наприклад, котел, Е, комп'ютер, тому що там є блок живлення, він хоче чистий синус, а не модифікований. Він з часом може вийти з ладу, так що я вам не рекомендую. Телевізори сучасні я не знаю, у них там зовсім інші блоки живлення, комп'ютери ні, мікрохвильовки, холодильники не будуть з модифікованим синусом працювати. Воно може запускатися, але просто щоб вам не погоріло і так далі. Можете використовувати спокійно для освітлення. Бачите, я лампочку двісті двадцять підключаю, там по п'ять ват лампочки підключили і маєте світло. Заряджати свої гаджети. Телеки можете підключати, але я думаю, старшої версії, то цей Samsung дуже старий, але він досі працює. Я думаю, і другі там ел джі-шки і так далі будуть також працювати телеки з тим. Також можете підключати свої Wi-Fi роутери, онушки, воно все буде працювати. Вони адекватно працюють з модифікованим синусом, там немає ніяких потужних розумних блоків, там звичайний блочок і все. Wi-Fi роутер, друзі, буде робити просто на ура від такого інвертора двісті двадцять, ставите тройник, підключаєте собі онушку, підключаєте Wi-Fi роутер і собі користуєтесь. вісім годин плюс-мінус, шість-вісім годин буде працювати на ось такому акумі. От дивіться, я вон скільки робив тестів, він ще повністю не сів, ще всі поділки є. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу ось таку проведену, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео. Ну, класний гаджет, двісті відсотків, він своїх там тридцять доларів коштує.